Доброго дня, мої шановні діти! Рада зустрічі з вами. Із Іваном, із Тимуром, із Іваном, із Поліною, із Сергієм, із Давидом, із Микитою, з Максимом, і з усіма, з усіма з вами. Сьогодні, діти, ми поговоримо з вами про природу рідного краю. Люби і знай свій рідний край. А зараз послухайте уважно загадку і допоможіть мені її відгадати. Кругом вода, а напитися не можна. Що це, діти? Так, звісно, це море. На території нашої України є два моря. Чорне море і Азовське море, яке омиває береги рідної країни. Вода у морях солона. В цій воді дуже-дуже водяться багато водорослей. Також у воді багато мешкає риб. Біля водоймища люди організовують своє дозвілля, приїжджають відпочивати. Згадайте, малята, були часи, коли ви з батьками їздили відпочивати на море? Згадали? Отож і добре. А тепер продовжуємо нашу зустріч. Послухайте уважно і відгадайте ще одну загадочку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Що це, діти? Як ви гадаєте? Ану гарненько думайте. Так, звісно, це річка. От зараз ми поговоримо про водоймища, які є у нас в рідній Україні. Здогадалися, діти, що це річка? Так, річок у нас в Україні дуже багато. У річках також є струмочки, які доповнюють річку. Взимку, малята, річки замерзають. Зверху крига, а з-під низу тече водичка, тобто верхній слой водички замерзає, а нижня водичка мало промерзає. Тому ж потрібно бути дуже обережним тим діточкам, які відвідують на гостини бабусю, дідуся і взимку їздять до річки до бабусі.
З давніх давен, малята, зараз вам хочу показати малюночок. Люди селилися біля річок. З річок люди брали водичку, ловили рибу, прали білизну. А зараз на річках в наш час будують електростанції, які забезпечують нашу неньку Україну теплом та світлом. У нас, малята, в нашому місті Запоріжжі та й по всій території України протікає сама велика річка України. Як вона зветься, малята? Подумайте. Так, вона зветься Дніпро. На Дніпрі у нас у Запоріжжі побудована наш Дніпрогес. Запам'ятайте, мої любі, бачу, ви трішечки втомилися. А знаю лише одне. Для того, щоб розвивалася гарно ваша мова, ви швидше почали вимовляти всі звуки мови. Ми повинні з вами тренувати наш мовний апарат. Тож давайте разом з вами його зараз і потренуємо і проведемо дихальну гімнастику. Для початку нам потрібно підготувати два пальчики вказівних лівої і правої руки. Зараз покажу, як це робити. Ви будьте уважні, подивіться, а потім будете виконувати разом зі мною. Ми почергово будемо закривати ніздрі пальчиком, повітря будемо набирати з одну ніздрю, в іншу випускати. Ось так. Може, звуки мобільного зв'язку і не передають такі звуки, але давайте попробуємо разом з вами, і ви почуєте. Приготуйте пальчики. Набрали повітря. Прикрили одну ніздрю. Випустили повітря. Знову набрали повітря. Прикрили другу ніздрю. Випустили повітря. Ось бачите, і пальчики працюють, і вам веселіше. Але, малята, наше заняття продовжується. Послухайте, будь ласка, наступну загадку. Ну, звичайно, це ж диво. Ось вже котрий вік навіть самим жарким літом На горах знаходиться лід. Що це, діти? Так, здогадались малюки, це гори. У нас в Україні є Карпатські гори і є гори Кримські. У горах, звичайно, ростуть дуже-дуже багато лісів. Ліси бувають листяні, мішані і хвойні. А що ж водиться в лісах? Подумайте, малята. Подумали? А я вам підкажу. В лісах водиться дуже багато звірів різноманітних. Також в лісах водяться птахи. Їх також багато. А ще, діти, в лісах водяться комахи, плазуни. І, до речі, хочу сказати, що в лісах є дуже-дуже багато грибів, які ми споживаємо. Ось так, ось таке заняття у нас. Сподобалось вам заняття, малята? Зараз я хочу вас попросити, так як ви були дуже уважними, слухали уважно, попросити ваших батьків допомогти вам в розповіді, в складанні розповіді про природу нашого рідного краю. Те, що я вам розповіла, а можливо, десь щось вам батьки підкажуть. Хай посадять вас перед екраном, і ви станете зірочками Ютубу. Ви запишете коротеньку-коротеньку розповідь про те, що ви дізнались на занятті, яка природа рідного краю. А я буду чекати зворотньої зустрічі. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!